Вітаю, друзі! Сьогодні про продаж нерухомості по дорученню у воєнний час, так як таких угод в даний момент, в даний період часу відбувається досить багато. Як підстрахуватися, як вберегти себе, щоб не потрапити в халепу, і на що слід звернути увагу, і як можна перевірити довіреності, доручення, по яких у вас має відбуватися угода по купівлі-продажу нерухомості. Перше, що ви можете зробити, це перевірити дійсність бланку довіреності в єдиному реєстрі спеціальних бланків нотаріальних документів. Друге. Перевірити дійсність бланку в єдиному державному реєстрі судових рішень за серією та номером. Третє. Якщо довіреність посвідчено українським нотаріусом, перевірити повноваження нотаріуса у єдиному реєстрі нотаріусів України. Четверте. Якщо довіреність посвідчено за кордоном в консульстві, то перевірити на офіційній сторінці консульства перелік повноважених осіб, які мають повноваження посвідчувати довіреності. І п'яте, найпростіше, попросити людину, яка є довірителем, або оригінал закордонного паспорту, або хоча б фотографію сторінки, де є відмітка про перебування цієї людини в країні, де видавалася довіреність. Якщо комусь із вас ця інформація цікава, корисна, ставте вподобайки, зберігайте в закладки або відсилайте людям, яким наразі, ви знаєте, необхідна, потрібна ця інформація. Я рієлтор, звати мене Валентина Штоюнда, живу і працюю у місті Вінниці. Усім бажаю вдалих продажів та вигідних покупок. Тримаймось, українці, і бережімо себе.